Ви коли-небудь ловили себе на думці, що всі навколо, здається, живуть краще? Подруга полетіла за кордон, колега купив новий телефон, у соцмережах у всіх квартири, машини і розповіді, що вони заробляють тисячі доларів на місяць та встигають відпочивати. Відчуття, що тільки ви щось робите не так у цьому житті. І цей тиск реальний. Через нього ви можете почуватися гірше і починати сумніватися у собі, а іноді навіть самі гальмувати власний прогрес. Але ви не самі. У цьому відео ми розглянемо реальні дані, я поясню, чому здається, що в усіх довкола більше грошей, ніж у вас. Як бонус в кінці відео дам вам стратегії, які допоможуть примножити ваш капітал, почувати себе у фінансовій безпеці. Почнемо з найпростішого – ілюзії достатку. Ми живемо в епоху, де кожен може створювати свою вітрину життя. Соцмережі стали театром, у якому кожен показує кращий момент – нову сукню, поїздки, сніданок у кав'ярні, відпочинок в Карпатах кілька разів на рік. Але ви ніколи не бачите, що за кадром. Люди не публікують фото своїх боргів, тривожних ночей чи комісій за користування кредитним лімітом. Тому ви порівнюєте свої реальні фінанси з чужою намальованою картиною. Це несправедливо до себе і психологічно небезпечно. Згідно з даними досліджень поведінкової економіки, люди відчувають більшу заздрість до рівних собі, ніж до тих, хто суттєво багатший. Тому ми не заздримо мільярдерам, а сусідові, який купив новий айфон. Бо здається, якщо в нього вийшло, то що в мене не виходить? Реальність часто зовсім інша. За опитуванням, багато українців витрачають більше, ніж можуть собі дозволити, бо часто користуються кредитками або розтермінуваннями. Ось кілька прикладів, які є у відкритому доступі на Open Data Bot. На двадцять шість відсотків зросла загальна сума кредиту цьогоріч порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. триста шістнадцять і один мільярд гривень взяли у кредити українці станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. дві цілих вісімнадцять сотих мільйонів мікропозик оформили в Україні з квітня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Національного банку України. Загалом за півроку українці взяли у мікропозику двадцять шість цілих сорок чотири сотих мільярди гривень, на вісім більше, ніж за такий самий період торік. Вишенька на торті. На тринадцять відсотків побільшало боргів за комуналку порівняння з минулим роком. Рекордні сімсот вісімдесят вісім тисяч боргів за комуналку налічуються в Україні станом на середину вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Єдиного реєстру боржників. Але навіть якщо ви гарно заробляєте і у вас немає боргів, ви все одно можете відчувати себе нещасливим. Думати, що у вас мало грошей, і заздрити іншим. Чому так відбувається? Ваші відчуття щодо грошей слабо пов'язані з реальними цифрами у банківському рахунку. Двоє людей можуть мати однаковий дохід, Один з них відчуває стрес, інший процвітає. Чому? Частково через те, як вони сприймають свої гроші, які рішення ухвалюють. Тож, чи всі багатші за вас? Ймовірно, ні. Але може здаватися саме так через те, як ми сприймаємо гроші сьогодні. Тому я закликаю вас, не дивіться на ідеальне життя інших, а будуйте своє так, щоб достаток та добробут був реальністю, а не ілюзією. І перший крок до того, щоб відчувати себе впевнено з грошима – повернути собі відчуття контроля. Навіть якщо ви маєте стабільний дохід, можете відчувати, що його вічно не вистачає. Виснажує оплачувати рахунки, квитанції і платежі на початку місяця. Це створює відчуття пастки, ніби у вас просто забрали частину ваших грошей. А ще гірше, якщо ви взагалі не знаєте, куди зникають ваші гроші. Коли у людей запитують, скільки ви витрачаєте щомісяця, більшість не можуть точно відповісти. Якщо ви не знаєте щомісячних витрат, ви фактично летите всліпу. Ви ухвалюєте випадкові фінансові рішення і сподіваєтесь, що все якось владнається. Але правда в тому, що ні, не владнається. І якщо ви застосуєте хоча б половину з того, що я розповім у цьому відео, ви вже будете на кілометри попереду інших. Подумайте самі. Половина опитуваних не знає свій річний дохід. сорок п'ять відсотків не знають точну суму боргу. вісімдесят відсотків не знають, коли зможуть погасити свій борг. І майже ніхто не розраховує свою точку фінансового перетину. Ми ще повернемося до цього терміну, впевнена, він змінить ваші фінансові цілі. Щоб вийти із стану фінансової невизначеності, почніть із розрахунку вашого середньомісячного рівня витрат. Як це зробити? Без таблиць Excel, без спеціальних застосунків та складних формул. Просто зараз. Зайдіть у свій банківський застосунок, підрахуйте витрати за останні три місяці, визначте середню суму витрат на місяць, додайте п'ятнадцять відсотків, щоб врахувати непередбачувані витрати. Це і є реальна цифра, яку потрібно знати, щоб будувати план. Якщо вийшло більше, ніж ви розраховували, вітаю, ви вперше побачили реальний стан своїх фінансів і тепер зможете на них впливати. Багато людей проживають усе життя, так і не дізнавшись цих базових цифр. Через це вони відчувають, що відстають. Вони можуть заробляти багато, але почуватися жахливо через свої гроші. Ви не зобов'язані почуватися так само. Щойно ви візьмете цифру під контроль, ви відчуєте впевненість. Більше не буде відчуття безсилля. Ви почнете робити кроки, які справді збільшують капітал, і будете бачити це на власні очі.
Крок два. Визначте, чи є витрати, які з'їдають ваш бюджет. Найчастіша причина фінансового стресу не кава чи дрібниці, а витрати на житло. І це не дивно. Згідно з даними від ЛУН, за останні шість місяців ціна на оренду однокімнатної квартири зросла на чотирнадцять відсотків. Двокімнатної квартири піднялася в ціні на дев'ятнадцять відсотків. Тому раджу порахувати. Якщо на оренду чи іпотеку йде понад двадцять вісім відсотків вашого доходу, варто пошукати інші варіанти для оренди або додаткові джерела прибутку. Як це вирахувати? Візьміть свою щомісячну орендну плату або іпотечний платіж, комунальні послуги та інші витрати на житло, ремонти, навіть клінінг. Потім розділіть ваш місячний дохід і помножте на сто. Якщо у вас двадцять дев'ять відсотків, гаразд, ви, мабуть, зможете якось жити. Це ще не катастрофа. А якщо більше тридцяти п'яти відсотків, впевнена, ви відчуваєте постійний фінансовий тиск, коли сварки вдома виникають через будь-які покупки, але в цьому випадку справа не у нових туфлях чи доставці суші, а в тому, що занадто багато грошей йде на житло. Саме тому ви постійно напружені. Саме тому вам важко щось заощадити. Саме тому ви відчуваєте, ніби ви у пастці, коли інші живуть вільно. Житло має бути трампліном у заможне життя, а не кайданами, які тягнуть вас донизу. Подумайте, можливо, варто переїхати у дешевшу квартиру або перенести ремонт на інший час, коли ви будете відчувати себе у фінансовій безпеці. Якщо ж на місяць купа витрат йде на імпульсивні покупки, необов'язкові платежі чи покупки статусних речей, доступів до клубів і так далі, поставте собі чесне запитання, чи дійсно вам це потрібно? Запам'ятайте, чужі цілі – це не ваші цілі. Дуже легко втягнутися в чужу мрію. Всім потрібен великий будинок, і мені теж. Усім потрібно авто, і мені теж. Але чи справді це ваше бажання, чи просто те, що диктує суспільство? Замість автоматичного наслідування трендів важливо запитати в себе, що насправді хочу я від свого життя. Можливо, ваш багатий сценарій не авто, а час із дітьми, подорожі раз на рік чи улюблена кава вдома щоранку. Ви знаєте, коли я була трохи молодшою, не було сім'ї, в мене, може, якісь були теж інші цінності, і я десь хотіла гнатися за більшими брендами, за статусністю і всім іншим. А коли замислилася і запитала в себе, а що справді є щастям, то зараз я точно розумію, що це не бренди, а це, скоріш за все, буде гарний час, проведений з дітьми, наповнений щастям, моментами, емоціями. Це недорогі речі. Да, вони можуть залишитися на декілька років, але спогади, вони залишаються назавжди.
Це вільний час, який ми можемо дозволяти собі для того, щоб провести його з користю для себе. І не дарма існує такий вислів, як тиха розкіш. Моя мета не змусити вас економити, а змінити ставлення до грошей, щоб ви скерували їх туди, де вони будуть примножуватись і давати вам більше можливості, а не ставити вас у залежну позицію від зарплати. Крок три. Зробіть так, щоб гроші працювали на вас. Не думаю, що хтось з вас дійсно хоче працювати до сімдесяти-вісімдесяти років і переживати за кожну копійку до кінця життя. Гарна новина! У вас є час і можливості, щоб забезпечити своє життя. І коли ви почнете не просто відкладати, а інвестувати, зможете досягти своєї цілі швидше, ніж сімдесят відсотків людей. Більшість українців уникають інвестицій, бо вважають, що це складно. Насправді, найефективніші інструменти найпростіші. Індексні фонди, портфельні інвестиції, державні облігації або системне інвестування. Якщо ви хочете розібратися, як працює світ інвестицій, зробити свою першу угоду, системно накопичувати свій капітал, тоді я вас запрошую на свій курс навчання «Інвестиції і трейдинг від А до Я». Там за сім тижнів я проведу вас за руку у світ фінансів, і ви зможете зрозуміти, як себе забезпечувати у майбутньому. І тоді ви зможете мати спокій у душі і порядок в гаманці. І неважливо, після мого навчання чи самостійно, я хочу, щоб ви притримувалися золотого правила інвестувати щонайменше десять відсотків вашого чистого доходу. Якщо поки що не виходить, гаразд, почніть з малого. Дивіться на цифри. Навіть сто доларів на місяць з помірною дохідністю сім відсотків – це більше ніж сто тисяч доларів за тридцять років. І якщо ви думаєте, що гроші знецінюються і інфляція з'їсть цей дохід, ви не праві. Інфляція з'їсть ваші гроші, якщо ви нічого не будете з ними робити. Тож це реальний дохід, який може мати кожен з вас. Будь ласка, припиніть чіплятися до розрахунків як до способу уникнути дій. Якщо ви досі чекаєте ідеального часу для інвестування, погані новини. Він ніколи не настане. Хороші новини в тому, що саме зараз чудовий час, щоб почати інвестувати. Пам'ятайте, те, як довго ви інвестуєте, важливіше за спроби вгадати момент виходу на ринок. Наступний крок – секрет успіху приблизно десять відсотків людей, інші просто не беруться до уваги. І якщо ви не тільки додивилися це відео до цього моменту, а й дійсно застосовуєте це правило у житті, зможете досягти фінансових цілей швидше, ніж дев'яносто відсотків інших людей. Більшість робить помилку. Вони відкладають те, що залишилося в кінці місяця. А в цьому й полягає проблема. Саме через це вони ніколи не вириваються вперед. Бо якщо чекати кінця місяця, нічого не залишається, я вам гарантую.
Якщо хочете змінити свою систему, вперше заплатіть собі. Оберіть дату на початку місяця, коли п'ять-десять відсотків доходу буде йти на ваш інвестиційний рахунок або депозит. Знайдіть страховий або пенсійний фонд, куди ви будете також перераховувати частину накопичень, яка забезпечить ваше майбутнє. Розподіліть гроші на свої майбутні витрати. Пам'ятайте, інвестиції і планування – це не обмеження, це ваш шлях до справжньої фінансової свободи. Те, що дійсно обмежує, це витрачати гроші під нуль і боятися подивитися на своє майбутнє без рожевих окулярів. А тепер перейдемо до найцікавішого. Скільки вам потрібно заробляти, щоб перестати працювати? Уявіть, що одного дня ви прокидаєтесь і розумієте, вам більше ніколи не треба працювати. Це і є ваша точка перетину. Це момент, коли ваші інвестиції генерують достатнього доходу, щоб повністю покрити ваші витрати автоматично. Для цього не потрібно вигравати в лотерею, не потрібно заробляти мільйони доларів на рік. Ви можете вибудувати систему, яка зробить це можливим і допоможе досягти фінансової незалежності. А коли у вас є точка перетину, ви можете продовжувати працювати, якщо хочете. Можливо, вирішити працювати не повний день або взяти сабатікал, поїхати з сім'єю на три місяці на відпочинок чи присвятити себе хобі, на яке ніколи не вистачало часу. Як прорахувати свою точку перетину? Перша цифра – скільки вам потрібно грошей для комфортного життя на рік. Раджу закласти плюс п'ять-десять відсотків, щоб був запас і рахування інфляції. Друге, прорахуйте, яку суму потрібно накопичити. Це та сума, яка при інвестуванні дасть вам щороку стільки грошей, скільки ви витрачаєте. Якщо ви інвестуєте з розумом та контролюєте свої фінанси, зможете отримувати п'ятнадцять-тридцять відсотків доходу у річних. Це орієнтовна сума, і вона залежить від того, у що саме ви будете спрямовувати свої інвестиції. Наприклад, портфель, який я відкриваю щороку, дає від тридцяти п'яти до сорока відсотків річних, тому це ж вже буде індивідуально. Тепер рахуємо, якщо ваші витрати на рік двадцять чотири тисячі доларів, і ви інвестуєте п'ять тисяч з дохідністю тридцять відсотків на рік, і щомісяця будете поповнювати свій депозит на триста доларів, вам знадобиться трохи більше шести років, щоб накопичити вісімдесят тисяч доларів. І пасивний дохід буде двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Лише шість-сім років, і ви зможете забезпечити своє життя. Не виходить відкладати одразу так багато, інвестуйте поступово. Головне – бачити вашу фінансову ціль, йти до її досягнення кожного дня. Тоді після її досягнення ви зможете прокидатися з відчуттям, якщо вам більше не подобається ваша робота, можливо, вам і не треба там залишатися. Якщо ви не хочете працювати по п'ятдесят годин на тиждень, Можна проговорити про неповний день. Якщо ви хочете більше подорожувати, ви знаєте, що у вас для цього є гроші. Це використання грошей для свободи, гнучності та можливості проєктувати своє життя на власних умовах. Тож спитайте себе, чи хочу я досягти своєї точки перетину? Якщо так, який мій шлях до неї? Бо саме ви вирішуєте, як швидко рухатися, як туди дістатися і яким буде ваше життя, коли ви цього досягнете. У що можна інвестувати українцям, я розповіла у цьому відео. Дивіться, якщо хочете дізнатися більше інструментів, які можуть принести вам дохід і забезпечити фінансову свободу. Або переходьте за посиланням на мій курс і відкривайте ваші інвестиційні угоди і розумійте, як розвивається світ фінансів. Зараз ці цифри можуть здатися занадто великими, але давайте підсумуємо три основні кроки, які потрібно вам зробити зараз. Перше. Створіть план, який працює на вас. Більшість фінансового стресу від невизначеності. Перестаньте порівнювати себе з іншими. Коли захочеться заздрити, запитайте в себе, а чи справді я хочу те саме? Ваша фінансова мрія має бути вашою. Святкуйте маленькі перемоги. Відклали п'ятдесят доларів. Це теж перемога. Погасили борг, святкуйте. Кожен крок наближає вас до вашої мети. І так, може здаватися, що в усіх навколо більше грошей, але вони не мають вашого досвіду, ваших цілей, ваших цінностей. Коли ви перестаєте жити чужими мірками і починаєте будувати власну фінансову систему, ви повертаєте контроль собі. Поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями, якщо мої слова вам відгукуються.